Всім привіт, друзі! АРК-ГРУП сьогодні на виставці AgroChallenge, дослідницька Київська область. Тут у нас виставковий стенд. Привезли обладнання Precision Planting, стенд під рідкі добрива у нас тут, SpeedTube, V-Drive, V-Set, висіваючий апарат. Також на кінзу повісили ми Furoforce, Delta Force. По техніці АРК-ГРУП заводу представлений дисковий лущильник два з половиною метровий на демпферній стойці. Тут у нас іде компактор. Компактор йде навісний під сто двадцять лошадок, чотирьохметровий. Далі у нас по виставковому стенду дискатор, дисковий лущильник на тандемному коточку, тобто найкращий лущильник в Україні такого формату, суцільна рама чотирьох і трьохметрові. З двойним котком, колеса всередині вижимаються, все ідеально працює. Стенд по Precision, тобто що можемо поставити? SpeedTube, Furojet, Smart Firmer, Кетони, Clean Sweep на розгортачі, Delta Force дожими секції, V-Set, V-Drive. Е, також наша, наша легенда, глибокорозпушувач Grand. Тут конфігурація два з половиною на п'ять робочих органів. Є варіанти два, два з половиною, три, чотири. Кого цікавить найкращий рихлитель в Україні з державною компенсацією, звертайтеся. Є зараз по наявності до сезону, до осіннього. Будь ласка, ми готові. Знаходимось на першому демонстраційному показі нашого компактора сьогодні в дослідницькому. Зараз будемо його запускати. Працюємо по оранці, глибина шість сантиметрів. Доброго дня всім! Вітаємо компанія АРК-ГРУП. Сьогодні представляємо багато одиниць нашої ґрунтообробної техніки. Деякі представлені на виставковому майданчику, там в основному така невеличка техніка два з половиною — три метри. На демонстраційному ділянці перша одиниця – це у нас передпосівний компактор AKRON. Є він у нас в модифікаціях чотири, п'ять, шість, вісім, також зараз в розробці дванадцятиметровий, тобто у нас тут класична версія сім операцій за один прохід, але з багатьма модифікаціями. Тобто перша операція у нас іде, це слідорихлітель, по дві стоечки йдуть на задні кольоса. Якщо у вас парка, то можна удлінити, зробити по чотири. Потім іде Перша вирівнююча планка, вона йде гідравлічна. Тобто, якщо у вас буде багато поживних, поживних решток, не треба там виходити з трактора, постійно змінювати пальці, ви просто гідравлікою припідняли, вона на стойках білота, без проблем відрегулювали, можливо нижче, можливо вище. Тобто все зроблено максимально зручно. Далі йде у нас передній коток грудобой, тобто він збиває грудочку. Потім йде трьох, трьохрядна культиваторна секція, стойка білота оригінальна двадцять п'ять на двадцять п'ять, лапа триста десять. Е, за ним йде вирівнююча планка, яка гасить культиваторну волну. Потім основна операція, друга після культиватора, це двойний шпорчатий коток, кольчатий, кольчато-шпоровий. Тобто він у нас важкий, погонний метр у нас іде чотириста кілограм, на ньому встановлені, як бачите, там трошки позабувалося, тому що вчора виставляли по мокрому, вчора дощ йшов, то трошки є, понятне діло. Там встановлені пружини у нас, вони постійно тримають каток в натягнутому стані, щоб вони не вибивалися, робочі органи. І фінішна вирівнююча планка. Тобто він у нас іде повністю на гідрозамках, як зверніть увагу, гідрозамки стоять і на транспортному, і на крилах. Тобто машини ми робимо вже п'ятий рік, тобто вони експлуатуються. Якщо є питання, підходьте, уже, в принципі, у всіх регіонах України вони є. Тобто, можливо, недалеко від вас він працює, і ми можемо вас відправити, подивитися. Працює він двох, від двох до дванадцяти сантиметрів. Зараз покажемо, як він іде по оранці. Тоже трохи мокрувато, самі розумієте, вчора були дощі, позавчора. Оу.
Що він крутиться оце так? Я його вже потім.
Кабіна преміального класу.
Наступний наш агрегат це іде дисковий лущильник Кратос.
Вона простора, вона технологічна, вона з панорамним.
І зараз ми будемо його запускати.
І тепер наш глибокорозпушувач іде в роботу на агрочелленджі. Тут наша легендарна машина ГРА Grand, глибокорозпушувач. Дана модель представлена як трьохметровий на сім робочих органів. У нас іде повністю модульна конструкція, її тримають основні бруси сто на сто десятки, гідравлічне регулювання глибини. Ми, в принципі, одні з перших в Україні це зробили, вже довели все до ідеалу. У машини висока стойка дев'яносто сантиметрів, максимальна глибина обробітку п'ятдесят п'ять. Зараз пускаємо на максимум, як і завжди на всіх виставках. Так що, друзі, приємного перегляду. Кого цікавить наш рихлитель, підходьте, з виставки можна забрати з дуже гарною знижкою.
Якщо поставити пляшку, взагалі можна
Друзі, завершили сьогодні. Чекаємо вас на наступних виставках. Будемо представляти наші новинки. Так що, будь ласка, заїжджайте на всі виставки ARK Group.